Всеукраїнська громадська політична газета «Зоря Полтавщини» пропагує розвиток фізкультури та здорового способу життя не тільки на своїх сторінках, а й організовуючи спортивні заходи.
Ця легкоатлетична естафета проводиться шістдесят сьомий рік поспіль. Тобто це вже стала усталена традиція для «Зорі Полтавщини». Зоря Полтавщини, незважаючи на фінансову скруту, намагається берегти цю традицію.
Традицію зберегти вдається, зокрема й тому, що завжди є небайдужі та готові допомогти, а молодь ніколи не відмовиться від можливості побігати та позмагатися між собою.
Щороку в нас збирається близько семисот учасників. Це представники усіх навчальних закладів нашого міста. Це молодші школярі, старші школярі, вузи, технікуми, професійні технічні училища.
Здобути перемогу хочеться усім, новачки на естафеті не виняток.
Прийшли сюди на естафету перший раз, і ми дуже хочемо перемогти.
З перемогою. І ми переможемо.
Мені здається, тут багато сильних суперників, але ми теж будемо старатись, і все буде добре.
Усі команди, залежно від віку, розподілили на декілька груп. Перемоги у шести номінаціях здобули вихованці гімназії номер дев'ять та сімнадцять, політехнічного коледжу, професійного та електрорадіотехнічного ліцеїв і Полтавського національного технічного університету.
Я за здоровий спосіб життя. Я хочу, щоб наша команда перемогла і щоб, ну, якби всі розуміли, що спорт – це запорука життя.
Головне – згадувати про легку атлетику не тільки в дні змагань, а щодня займатися спортом. Тоді і здоров'я буде міцним, і перемога в естафеті наступного року гарантована.